І в міністерство дві компанії НКРКП Регулятор незалежний теоретично. Теоретично, ви ж розумієте, що саме тут нюанси. І, і, і Згідно з законом незалежний, і Європа вся вимагає, щоб він був незалежний. А саме регулятор сьогодні має ключовий вплив на, ну, на весь енергетичний газовий ринок, ну, і тепловий, в тому числі і вода. Там же ринкова сила, розумієте, його рішення обов'язкові для ліцензіатів. У нас всі ліцензіати. І у Міністерства два таких достатньо серйозних підприємства, оператори, це газовий оператор ГТС. І енергетичні, це Укренега, не Кокренерга, да. Це там, де міністерство є акціонером за дорученням уряду, але там є наглядові ради незалежні. І сьогодні з'ясовується, що ці незалежні наглядові ради живуть своїм життям. Я думаю, ми сьогодні поговоримо. Бо там, там таке не наворочують, там взагалі такого наворотили. Особливо Укренерго, розумієте? І в операторі ГТС, але там виправили певною мірою помилки в 2022 році. А в Укренерго там ну, такий конфлікт закладений, і така поведінка цієї так званої незалежної наглядової ради, що, як на мене, це питання національної безпеки сьогодні. Взагалі, я би розглядав там і дуже жорсткі санкції приймав би до цих, ну до, до цих іноземців, які просто дах зірвало, якщо якщо відверто казати. Я, я на прикладі я поясню. І, я між що це спланована була операція попереднім менеджментом разом з цими незалежниками із і, кредити, ну, міжнародними фінансовими установами. Вони, по суті, в полон взяли України, розумієте? Вони починають диктувати, намагатися. І...